Чи знаєте ви, що означає слово ckliwy, pstry, płowy, seledynowy? У сьогоднішньому відео ми з вами про це поговоримо, тому зустрічайте прикметники, значення яких ви, можливо, не знаєте. Pstry означає різнокольоровий, строкатий. Наприклад, ta pstra sukienka nie pasuje do ciebie. Тобто ця різнокольорова, різнобарвна, строката сукня тобі не пасує. Ckliwy, ckliwy, старайтесь повторювати слово за мною, це щось таке надто сентиментальне, розчулююче. Якщо про запах, то це не занадто солодкий. І, наприклад, ta ckliwa melodia potrafiła jednak wywołać łzy. Ta ckliwa melodia potrafiła jednak wywołać łzy. Тобто ця дуже сентиментальна, зворушуюча, така надто солодка мелодія е, могла все-таки викликати сльози. Ми можемо ckliwy так само використати до ckliwa powieść, так, якийсь такий надто сентиментальний роман, або ckliwa piosenka, так, ckliwa piosenka, така аж солодкувата пісня. Ckliwa historia, надто сентиментальна е, історія. Але теж можуть бути ckliwe perfumy. Ckliwe perfumy, такі надто солодкі е, парфуми. Наступне слово seledynowy. Seledynowy – це йдеться про колір, це світло-зелений, такий салатовий. І, наприклад, kolor seledynowy powstaje w wyniku zmieszania jasno-zielonego z nutą szarego. Тобто колір ясно-зелений, світло-зелений, повстає в результаті змішання зеленого кольору з частинкою сірого. І от тоді ми отримуємо кольор селединовий. І можемо сказати селединова сукенка, така салатова сукня, ясно-зелена, світло-зелена сукня, селединова біжутерія, так, селединова біжутерія, ясно, світло-зелена біжутерія. Раз ми вже говоримо про кольори, то наступне слово буде turkusowy. Turkusowy перекладемо як бірюзовий. І можемо використати в реченні Uwielbiam turkusowe morze w Grecji. Uwielbiam turkusowe morze w Grecji. Так, я обожнюю бірюзове море у Греції. Наступне слово wściekły. Wściekły означає злий, але це такий вищий ступінь злості, це лютий, скажений.
Wściekły człowiek to taki, który czuje gniew i wielką złość. Тобто скажена, люта людина – це та, яка відчуває гнів і злість. Wściekły може теж бути pies, так, скажений собака, no i wściekły pies to taki, który choruje, który ma wściekliznę, так? Взагалі у нас ще є слово wścieklizna, це сказ, як хвороба, так? Ну і wściekły – це скажений в такому більш переносному значенні. Отже, wściekły – лютий, скажений, дуже-дуже злий. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Записатись на нього ви можете за посиланням в описі до цього відео. Курс створений для тих, хто хоче швидко вивчити польську мову і швидко отримувати результати. Якщо ви плануєте вивчати польську мову для роботи, навчання або ж проживання у Польщі, можливо, ви вже є у Польщі і вам потрібно, ви відчуваєте потребу, що треба швидко розговоритися, то приходіть на цей курс. У короткий термін ми з вами освоїмо усю базову польську граматику, вивчимо потрібні слова для того, щоб ви заговорили польською і, що найважливіше, будемо тренувати правильну польську вимову. Як я вже сказала, в описі до цього відео є посилання, ви можете перейти, залишити свої контактні дані, і ми з вами зв'яжемося для того, щоб відповісти на усі ваші запитання. Я на вас чекаю вже на курсі і пішли далі розбиратись з польськими прикметниками. Наступне наше слово – це уччіви. Уччіви – це, окрім того, що буде нове слово в вашій колекції, воно ще й дуже е, класно вимовляється, тобто на його прикладі можна потренувати свою вимову. Чому? Тому що ми маємо звук твердий ч, уч, уч, а одразу після нього йде чі, чі, так, м'якеньке чі, уччіви, уччіви, уччіви. Так, уччіви, що ж воно означає? Це або чесний, але також може перекладатись як щирий. В принципі, чесна людина і є щирою, правда? І використаємо його у реченні «Lubię mieć do czynienia z uczciwymi ludźmi». Lubię mieć do czynienia z uczciwymi ludźmi. Тобто я люблю мати справу з чесними, щирими людьми. Учтівий – чесний або щирий. Наступне слово «урочи». І урочи перекладається як чарівний, е, йдеться про зовнішній вигляд, урочий, але також харизматичний, тобто про те, як людина себе поводить, як вона себе презентує. І на таку людину, яка і виглядом, і поведінкою викликає симпатію в інших людей, ми будемо говорити uroczy. Uroczy człowiek to taki, który i zachowaniem, i wyglądem wywołuje sympatię u innych ludzi.
Так, тобто чарівна, харизматична людина – це така, яка і виглядом, і поведінкою викликає симпатію в інших людей. Отже, запам'ятовуємо uroczy, wiarygodny. Догадатись, що означає це слово wiarygodny, можна, тому що це годний wiary, так, тобто щось, що заслуговує на віру, на довіру. Wiarygodny перекладається як достовірний або правдивий. Дуже часто використовується в сфері юридичній, так? Або перекладачі часто кажуть, чи напевно є ten документ wiarygodny, так? Чи точно цей документ є правдивий, достовірний. Використаємо у реченні слово wiarygodny. Чи напевно та інформація є wiarygodna, чи mogę jej ufać? Так? Чи точно ця інформація є правдива, достовірна, чи я можу їй довіряти? Wiarygodny – достовірний, правдивий. Bierny – наше наступне слово, і перекладається воно як безініціативний, пасивний. Використовується також і в граматиці, так, є strona bierna, є такий пасивний стан, але bierny також використовуємо для того, щоб описати людей і їхню позицію життєву. Наприклад, bierni ludzie nigdy nie osiągają sukcesów. Bierni ludzie nigdy nie osiągają sukcesów. Тобто пасивні люди ніколи не досягають успіху. Так, bierny. Bierny, можливо, вам відразу якесь skojarzenie, асоціація появляється зі словом biernik, так, знахідний відмінок, ну, але тут радше сполучення і зв'язку між цим немає. Spięty. Spięty може перекладатись, коли ми описуємо людину, може перекластись як нервовий, тривожний, той, який переживає з якоїсь причини, або не почуває себе вільно. Можемо ще перекласти як скований, це також spięty. Взагалі слово spięty – це зібраний докупи. Так, ми часто можемо казати, що mam spięte włosy, так? У мене зібрані докупи, зібране докупи волосся. Але коли ми описуємо людину spięty, то він такий ніби зібраний всередині і не може розслабитися, тобто він є такий скований. Наприклад, zawsze jestem spięta, kiedy poznaję nowych ludzi. Zawsze jestem spięta, kiedy poznaję nowych ludzi. Тобто я завжди скована, нервова, коли я знайомлюся з новими людьми. Na pierwszej randce Marek był bardzo spięty. Так, на першому побаченні Марек був дуже скований, нервовий, не міг розслабитися. Слово spięty забираємо собі у свій словничок. Płowy – це також прикметник jaki, і це також відтінок кольору. Płowy перекладемо як жовто-коричневий, інколи його ще описують як колір спілої пшениці. І, наприклад, ona miała nie rude włosy, lecz płowe. Ona miała nie rude włosy, lecz płowe. Так? Тобто вона мала не руде волосся, а отаке жовто-коричневе волосся кольору спілої пшениці. Як виглядає колір płowy, також заміщу вам ось тут, щоб ви переглянули. Давайте ще якийсь приклад з цим словом. Płowe umaszczenie u kotów występuje dość rzadko i takie koty są bardzo cenione. Так, тобто такі жовто-коричневого кольору масті коти існують дуже рідко, і такі коти są bardzo cenione, і такі коти дуже цінуються. Отже, слово płowy, я маю надію, що ви вже запам'ятали собі слово turkusowy, бірюзовий, seledynowy, салатовий, такий світло-зелений, і так само додаємо собі до своєї кольорової гами płowy. Płowy жовто-коричневий або колір спілої пшениці. Дуже гарно воно звучить. І останнє наше слово śliczny. Śliczny, і ви це слово могли чути багато разів. Ем, на всякий випадок теж вам про нього розповім. Śliczny – це є прекрасний, це щось, це вищий ступінь від слова ładny. Śliczny – це такий е, синонім до слова piękny, дуже гарний, дивовижний, прекрасний. Е, дуже часто можете почути, що поляки кажуть, яка śliczna dziewczynka, яка śliczna dziewczynka, так? Тобто яка прекрасна, яка чудова дівчина. Або, наприклад, kocham takie śliczne turkusowe morze, так? Тобто я обожнюю таке прекрасне е, бірюзове море. Давайте якісь приклади зі словом śliczny ви напишіть у коментарях. Ось і все. Усі прикметники, які я підготувала для вас на сьогодні, розповіла вам про них. Маю надію, що ви вивчили багато нових цікавих слів. До речі, дайте знати у коментарях, яке слово було для вас ну зовсім відкриттям, якого ви зовсім ніколи не чули. А якщо відео сподобалось, не залиште йому, не забудьте залишити йому лайк, поширте це відео своїм друзям, які вивчають польську мову. Якщо ви ще досі не підписані на канал, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. І bardzo dziękuję Wam за увагу. Дякую, що ви зі мною вивчаєте польську. До зустрічі у наступних відео. Cześć!